Президент Чехії Петер Павел підписав Лекс Україна. Президент Чехії Петер Павел підписав нову редакцію закону про продовження тимчасового захисту для українських біженців Лекс Україна. Це важлива новина для всіх громадян України, які знайшли прихисток у Чехії після початку російської агресії. Нові положення набудуть чинності наступного дня після опублікування у збірці законів. Нагадаємо, основні зміни. Продовження тимчасового захисту Чехія, відповідно до рішення Європейського союзу, продовжує термін дії тимчасового захисту для громадян України до березня 2026 року. Це означає, що біженці зможуть і надалі користуватися такими важливими правами, як доступ до державного медичного страхування, освіти та ринку праці. Новий тип довгострокового перебування передбачений для тих. Хто проживає в Чехії понад два роки, він потребує дотримання таких вимог, як наявність чинного закордонного паспорта, підтвердження бездоганної репутації, забезпечене житло, економічна самостійність та відсутність залежності від системи соціальних виплат для дітей. Важливим критерієм буде виконання обов'язку відвідувати чеську школу. Новий кримінальний злочин та його наслідки Новела також вводить новий кримінальний злочин, незаконна діяльність на користь іноземної держави, особи, які діятимуть в інтересах іншої країни з метою підриву конституційного ладу, суверенітету, територіальної цілісності чи безпеки Чехії, можуть отримати покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років. У випадку дій під час військового стану покарання може зрости до 15 років. Противники цієї норми вважають її надто загальною та відкритою до зловживань, тому частина законодавців планує оскаржити її у конституційному суді. Прихильники змін навпаки стверджують, що нова кримінальна відповідальність є частиною належно підготовленої реформи кримінального кодексу, який ще має розглянути парламент. І що формулювання закону відповідає вже існуючим положенням: ускладнення для російських заявників на громадянство відповідно до нового закону отримати чеське громадянство громадяни Росії зможуть лише у разі відмови від російського громадянства та надання відповідного підтвердження критики. Зазначають, що для багатьох опонентів чинного російського режиму отримання такого документа є неможливим. Водночас, за даними Міністерства внутрішніх справ Чехії, закон передбачає винятки, наприклад, для осіб, які подали заяву на притулок, окремі записи до шкіл для дітей українців. Закон також відновлює можливість окремих записів дітей українських біженців до перших класів початкових шкіл у період з 1 червня по 15 липня, це положення викликало суперечки. Оскільки частина критиків вважає його дискримінаційним та надмірно складним для шкіл з адміністративного погляду, міністерство внутрішніх справ висловило побоювання, що така практика може сприяти створенню сегрегованих класів. Зміни у процедурі депортації. Нові положення також стосуються депортації іноземців. Тепер Чехія зможе легше висилати осіб, чиє повернення до країни походження було схвалене, наприклад, Швейцарію. Крім того, виселення загрожує громадянам Росії та Білорусі, які потрапили під міжнародні санкції. Крім того, закон передбачає ускладнення умов для отримання тимчасового захисту, процедури надання притулку та видачі сірих паспортів. До побачення, дорогі друзі! Не забудьте підписатися на канал Чужинець та поставити вподобайку.